Поляну заходиш, перемоги, да. Розповідати так, ну слава, поки їдемо.
Так, зараз ми на вогневих позиціях. Зараз ви бачите ззаді мене легка гаубиця, калібр її сто п'ять міліметрів. Це озброєння поступило від нас до партнерів, саме десантно-штурмові війська, і ми зараз це озброєння освоюємо і впевнено освоюємо, і добре з нею вже даємо гарний відсіч нашим ворогам і звільняємо українську землю. Перевага цієї гармати, тому що вона, перше, набагато легша, наприклад, в порівнянні з Д тридцять, мобільніша, швидка, швидша в розгортанні, ну і так само точніша. Боєприпаси менше важать, ну і, звичайно, менша техніка, яка має її пересувати. Це може бути легковий навіть джип, який може її потягнути, менше буде замітний, менше буде шуму. Ми можемо легше пересуватися, розгортатися на позиції, менше бути замітними. Це наші переваги як десантно-штурмових військ, тому що наші підрозділи ведуть штурмові дії, і ми маємо їх підтримувати. Смерть російським окупантам, слава Україні, слава Д Ш В!